Я хочу подякувати кожному воїну, кожному підрозділу, які задіяні і тут, і на інших ділянках фронту. Я відзначив нагородами сьогодні найкращих воїнів, тих, хто проявив себе в боях, і вже традиційно спілкувалися з комбатами щодо нагальних потреб, найбільше про безпілотники. Це дійсно ключова зараз складова бойової роботи. Багато, багато деталей, але головне, дронів має бути більше, всіх типів дронів і незалежності у виробництві дронів, і нашої власної незалежності та дійсно надійних партнерів України. Є пропозиції від підрозділів щодо контрактів, нових контрактів, які зараз розробляються, і це буде основа нашої професійної армії. І також були пропозиції щодо процедур в армії. Добре, що спрацювали прямі фінанси для бригад, і підрозділи можуть купувати необхідне і виробляти необхідне. Я дякую всім.